Я замислився, а в принципі, от Дія — це продукт, яким користуються вже буквально мільйони людей. Мабуть, це, мабуть, самий масовий цифровий продукт.
20 плюс. Ну, один з.
Один із самих масових, так. І кожного разу, коли ти дивишся на щось подібне, то інтуїтивне відчуття, що над цим працює буквально якась там, ну, армія людей. А от насправді, скільки людей створюють застосунок Дія, як цей процес взагалі влаштований?
Так, ну я тут можу сказати за саме застосунок Дія мобільний. Працює команда наразі з 60 орієнтовно людей. Це розробники, це бізнес-аналітики, це там архітектори і також дизайнери. От така команда. Насправді за рік вона доволі збільшилась, десь, можливо, на відсотків 40. І набираємо оберти через те, що велика кількість послуг має вийти найближчим часом. І взагалі оберти збільшуються, тому що люди очікують, що всі сервіси, які вони можуть отримати, вони їх мають отримувати лише в цифровому форматі. Типу, вже ми привчили людей до того, що да, до того, що не треба там ходити кудись, візьми свій телефон і оформи.
Ну, да. Це вже рефлекторно у людини.
А якщо говорити суто про дизайн команду, от в застосунку, скільки дизайнерів?
Дизайн команди застосунку – це наразі 5 людей.
5 дизайнерів.
Так, 5 дизайнерів.